Всім привіт! Сьогодні хочу для вас показати ось таку свіжу пропозицію з Німеччини. Volvo V50, автомобіль 2012 року. Перша реєстрація за кордоном 6 січня 2012 року. Розмитнений 2011 роком. Модельний рік 2012. Двигун 1.6 дизель D2, 8 клапанів. Коробка передач механіка, 6-ступенева. Пробіг автомобіля по німецьким автобанам 238 тисяч кілометрів. По кузову в автомобіля фарбоване переднє ліве крило без шпаклівки. Автомобіль на дуже гарній комплектації, на топових 17 дисках кованих. Адаптивний ксенон, омивачі фар, сірі дзеркала, сірі рейлінги, чорний металік в нас. Подивіться, як він дуже гарно виглядає, в якому стані передня частина. Немає ні сколів, ні царапин, ні вм'ятин. Аналогічно по лівій стороні. Гарна зимова гума, свіжі тормозні диски та колодки. Дивіться, як він гарно виглядає, збережено. Жодних дефектів по кузову немає. На мою думку, таких Volvo на авторія вже не залишилось в такому стані, з таким пробігом. Сервісна книга присутня, задні парктроніки, форкоп. Дивіться, як він гарно виглядає. Дивіться, жодних дефектів по кузову немає. Слухайте, як двигун муркоче. Тихесенько, приємно працює двигун. Світло вночі шикарне. Зараз я вам покажу лакофарбове покриття. Дах 115, 123, заднє ліве крило 123, 130, 121, 113, 113. Заднє ліве крило в оригінальній фарбі, задні ліві двері також в оригінальній фарбі, двері водія в оригінальній фарбі.
Тут також оригінальна фарба. Переднє ліве крило фарбоване. Фарбоване. 300, 220, 190. Капот в оригінальній фарбі, капот у нас алюмінієвий. Бачите, пише кольоровий метал. Переднє праве крило в заводській фарбі. Бачите, у нас кузов оцинкований, пише цинк. 116 двері пасажира. 122, 114, 121, 121, 122, 122, 129, 119, 119 кришка багажника, 98, 111. Ось такий великий багажник, шторочка присутня, пластик в гарному стані. Тут у нас ось така обивка. В такому стані задній диван, все в збереженому стані. Сидіння водія в такому стані, на свій пробіг відповідає, в гарному стані. Кермо водія не фарбувалось, не перешивалось. Повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, 2 ключі, навігація, підігрів сидінь. Ось. Подивіться, як виглядає сидіння пасажира. 6 передач, 2 ключі, сервісна книга присутня. Подивіться, як тут все гарно виглядає. Зараз я вам ще підключу діагностику, покажу пробіг та параметри по двигуну. Дивіться, який вигляд має машина. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо.
Так, ось він код автомобіля і рік виробництва 2012. Підігрів сидінь працює. У нас, до речі, топова акустика High Performance Sound. Акустика дуже гарно грає. Я б сказав би, навіть трішки краще, ніж в третьому Мегані в комплектації Bose. Тут акустика дуже гарно грає. Також Bluetooth є, флешку можна поставити, AUX та все інше. Дивіться, у нас середній розхід по місту складає 6 літрів дизеля. Ось так він виглядає. Дуже все гарно та комфортно. Круїз-контроль, управління акустикою, вільні руки та все таке інше. У нас ще дзеркало з автозатемненням. Ось. Якщо не потрібна навігація, її можна виключити, і вона закривається, і вона не заважає для водія обзор. Так, і в нас комп'ютерна діагностика, ніяких помилок немає. Так, і в нас пробіг 238 тисяч кілометрів. Так само на приборній панелі. Турбіна дує відмінно, 26 грам сажі і система сажового фільтра, диференційний тиск 36-42. Ідеальний. Сажевий фільтр в ідеальному стані. Так, і в системі другій також 238 тисяч кілометрів. І в блоці АБС також 238 тисяч кілометрів. Ось. Я вам показав у всіх блоках пробіг. Отже, друзі, я вам показав стан автомобіля, лакофарбове покриття, провів комп'ютерну діагностику. Дивіться, як дуже гарно виглядає Volvo. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можливо, доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!